Усім привіт. Знайшов на в стімі якусь ігрушку. Мені понравилось, як вона виглядає, так що ой, граємо чуть-чуть нею. Це демо-версія, якщо сподобається і вам, і мені, то можливо і варто і взяти її. Така от ігрушка. В стімі на неї відгуки переважно схвальні. Так, в мене є тисяча енергії. Greenbot за двісті енергії. Не знаю, давайте візьмемо. Так, привіт. Я, мене звати Greenbot. Е, я твій. Е, я до ваших послуг, професора. Я не професор, я його дочка. Тау. Дочка професора? Це чудово. Е, приємно познайомитись. Я зелений бот. Чим можу вам допомогти? Я шукаю свого батька, він зник п'ять років тому на цьому острові. Професор пішов шукати. Він побачив одного, одного на острові. Треба сказати, що вони не дають себе легко піймати. Перекладу, на жаль, тут немає, якщо що. Якщо хтось там буде писати, чи не цей. Тут перекладу взагалі ніякого немає. Блядь, не знаю, іп. Коротше, буде іп. Ен-іп, коротше. Це, мабуть, та тварина, про яку він говорить у своїх нотатках. Де ви останнє бачили, де ви востаннє бачили свого, мого батька? Він прямував до затоки. Голем Бей затока називається у нас. Вона вниз по скелі, ти не пропустиш. Дякую. Я почну звідти. Голем, не дивись йому в очі, він мене лякає. Е, дякую. Я буду обережна. Be careful. Окей. Так, а можу? Ага, можу. Так, а що дає? Я потратив енергію раді чого? Раді того, щоб поговорити з ним. Музичний інструмент. Ще один ботик. Так, зараз я на секунду відійду і ми продовжимо. Тут. Я вже тут. Так. Лук. Тут вроде є. А, вот фото есть. Опа. Ми можемо роздивитись. Нормально. Тільки щось не може літати, да? А, все, я понял. Я типа з фотиком. Я понял. Так, у нас там теж є контейнер якийсь. Є у нас лодочка. Що тут ще таке є? Маяк, скоріше за все, ой, маяк кажу, цей вентилятор якийсь. Скоріше за все, його можна починити, можливо, він навіть нам енергію буде давати. Є кавунчики.
Ні, ну прикольно, прикольно. Добре. Ну пішли. Пішли тоді. А почекай, там написано було стрибнути вроді jump. Я вроді бачу. Я ж не можу? Да, хорошо. Я померти не можу. Певно, що. А може можу. Добре, ладно, якщо ми вже сюди пішли, то давайте сюди вже прийдемо. Я так понимаю, ми будемо, да, мусор збирати, але подожди. Блін. Трохи незручно, конечно. Ага, вон, туди давайте ще туди не те. Це ми ліво підемо. Я, правда, еле йду. Це я більше збирати не можу. Ах, ти ж собака. Так, подожди. А куди ж ми можемо? Це ми, виходить, можемо чисто наверх здавати чи як? Кавуни не можу піднімати. Ну окей. Окей. Скоріш за все, ми навіть голі мало того не побачимо. Блін, погано, що камера так погано вверх. Вона прям зверху, і ти нічого не бачиш, ти бачиш тільки те, що в тебе тут перед носом. І ти, ну, я ніяк опустити не можу. Вообще ніяк. Це прям плохо. Бо нічого не видно. Блін, теж демка. Ладно. Давай. А, ніфіга. Так вона багато дає енергії. Не знаю, ми тут можемо якось прокачати, можливо, цей. Кстати, карта, якщо в мене теж не відкривається. Так що навіть карту я не можу юзати. Back capacity. Рюкзак збільшився? А, тобто ми тільки так качаємося? Може, енергія там.
За енергію може якось можна цей прокачувати. Тут ще й вода, яку не видно. Прикольно. Так, ну я прям дуже повільно ходжу. Ні, ну я думаю, що тут має бути якась типу прокачка в плані за енергію. Швидкість качати якось. Чи грузоподйомність. Блін. Єс. Давай. І що? І що це нам дало? І мишка пропала. Я кажу, вона чисто так. Хочу пропадаю, хочу не пропадаю. А, прикольно. Прикольно. Ай-яй-яй. Прикольно. Хорошо. А то, по суті, в демки навіть робити нема що. Ну, прям, ну, вообще, абсолютно нема що робити. Ну, дайте подивитись, що там, ё-моё. Чо камера постійно вверх дивиться? Да. Якщо чесно, мене щас... Ну, по суті, ця ігра, типу, як медитативна йде. Вот. А вот і голем. Давай сфоткаємо його, чи що. Hello, my friend. Окей, допустим. Ну, коротше, так от, це ігрушка, типу, як медитативна йде, але, якщо чесно, вона мене щось трохи більш, більш роздражає, чим <laughs> розслабляє. Де їй трохи скучновато, якщо чесно. Типу, ти просто ходиш, бродиш, бігаєш і. і все. Чекай, це я туди саме прийшов, чи що? Да. А як так? І що, я прямо йшов? Ой. Ну все, тут більше нема що робити. Я поговорив з роботом. Я відновив енергію на турбіні. Чи наоборот. Ну, відновив, да, відновив енергію на турбіні. Прокачав рюкзак до дев'ятнадцяти предметів. І все.
Я реально не розумію, як вона. Ну от і як ти відкрила, ну. Щоб ви понимали, я просто два рази пробіл нажимаю. І, типу, вот. Вот що вона щас не відкрила? Що за бред? От я просто нажимаю пробіл багато раз і, і все, і нічого не. Ну. Що це? Як це работає вообще? Що за бред? Ладно. Хорошо, вот я клацаю ще мишкою. О, подожди. Ага. І камера, ну, це просто жах. Ну, чесно, я не знаю. Обзор дуже малесенький. Ще мене трохи напрягає, якщо чесно, що яскравість. А ну-ка. Я виставляв Epic. Чого воно не сохранилось? Щось взагалі міняється? О. Як це ще робить, ну, типу. Мені, щось ка- мені, мені одному кажеться, що так, що воно якось гарніше стало виглядати, чим коли якість на Epic не стояла. Ну, подожди, чи там. Я ж не тупий, правильно? Quality setting. Опять medium стоїть. Ну, типа. Що там, ну. Настройки ще не сохраняются. Ну, вот чё парашют? Ну, короче, в жопу. Ах, короче, така от у нас игрушка вийшла. Доволі скучно, багана. М, Камера виглядає просто жахливо в плані того, що в тебе обзору взагалі ніякого немає. Ти тупо бачиш те, що в тебе під ногами, і все. Типу, було б набагато, набагато красивіше, щоб отака от камера. От щас, от, допустим, от щас, отак от вигляд, отак як воно зараз робиться, було б набагато краще. От реально, типу, от, с- ну, согласись, от воно виглядає зараз набагато краще, коли ти бачиш, що перед тобою, що стоїть прямо. Ще, ще б вони зробили, типу, щоб, ш- ну, типу, щоб ти міг бачити, що в тебе зверху, що в тебе, ну, щоб ти сам ти- вибирав, от, типу, як ти мишкою по бокам крутиш, да? Отак само тільки вверх і вниз. Це було б набагато краще. А так воно, ну, ти бачиш тільки те, що в тебе під ногами, і це прям жахливо. Це скучно, по-перше. По-друге, ти не бачиш, куди тобі йти.
Короче, мій вердикт, що ця игрушка чуть-чуть недоработана. Так от більше того, повна версія, типу, не демо-версія, шістсот гривень коштує за неї. Ну, типу, за що тут шістсот гривень платити, чесно, я, мені непонятно. Ну от опять. Ну ти дивишся тупо під ноги. Зачем так зроблено, непонятно. Типу, я не розумію, якщо чесно. Який сенс в цьому? Ти можеш парашут розкрити, довбаний? Парашут просто пропадає, коли ти відкриваєш. Прикольно. Кстати, води тоді не було видно, зараз вже видно. Ну, коротше, реально нема що робити. Банально. Угу. Наша типа плаває. Анімація, конечно, странна. Ну, коротше, якась така от у нас игрушка. А, вона сама пливе, якщо що. Я, я нічого не роблю. Вона сама пливе. Дивно максимально пливе. Якщо що, я зараз, щоб повернути камеру, я через весь стіл мишку тягну. Щоб повернути камеру. Вверх-вниз вона, бачите, типу, не ходить. Вона тільки тако. Ну, коротше, якось так. Добре. Підписуйтесь там, ставте лайки, все. Коротше, ну ви знаєте це все діло, да.